Карпати мене просто не те, що розчарували, просто, ну, знаєте, прибили. Я десь, певно, години дві не розумів, що відбувається, чому так сталося. І над мною ще сьогодні кіпкували наші експерти, що до костюму водолазного мені ще далеко і далеко. Карпати приймали Олімпік, і я був переконаний, що львів'яни, які до цього показали дуже якісний футбол в кількох матчах, що вони, в принципі, продовжать цю боротьбу і зараз. Але Олімпік
Хотя бы бой дадут. Вот о чем. Мы уже не говорим там о качестве, хотя бы дадут бой.
на 26-й хвилині травмувався, зазнав ушкодження Ксьонз, не встиг повернутися в свою зону. Несторов вийшов на позицію правого захисника, простріл, і Лисенко забиває м'яч, Кравець.
А вот этот отбор Нестерова, ну разве так отбирают? Центр, вот. Ну это разве отбор? Немчанинов делает прострел, отворачивается. Как? Вот о чем мы говорим, голы откуда приходят. Да там надо делать подкат.
Що все достатньо просто.
Не, ну и Лысенко сделал свою работу, там, ну, не проиграл борьбу, да.
Кравец проспал, Кравец проспал.
Нестеров травмувався, вийшов Чачуа, взагалі дивний склад, Рудика в старті, Чачуа в запасі.
Вообще непонятное сочетание.
Для мене було незрозуміло. Карпати намагалися створювати якісь моменти в першому таймі, вони ще, ну, намагалися бігти вперед. Бачите, тут момент Лещука Бланко, який стає одним з лідерів львівської команди, але, знаєте, от якось приречено, бездарно от грали Карпати.
Ну, так это один момент на 39-й минуте, играя дома.
Вони проти Шахтаря створили набагато більше якісних моментів, ніж проти Олімпіка.
Ну, это
Знову ж таки,
Это из
сейчас под
Костевич.
«Динамо» тоже.
правую ногу, но это не опасный момент. Это, ну, о чем мы
Та і в нього права нога для ходьби, розумієте?
Не, ну выстрелить-то может, но это не назовешь моментом.
говорим.
Ну, а з приводу Олімпіка, Олімпік підсилився перед цим поєдинком Андрієм Богдановим, який підсилив команду от буквально перед початком цього поєдинку. Я вам хочу сказати, що наскільки важлива фігура в середині поля. Футболіст, який контролював все, футболіст, який практично не готувався, тому що його почали судоми зводити ще у середині другого тайму, але футболіст у своїх ногах контролював всю ситуацію.
В раздевалке еще, да?
В принципі, я не люблю такі терміни.
Ну, это то, что, да, то, что мы говорили о Ротане, да, то, что человек в середине и знает, куда направить атаку.
Вот один из немногих ударов Чачуа.
І от тут обрізка.
Вот отбор, да.
Богданов, подивіться, перехоплює м'яч. Він встигає, дивиться, куди віддає. Віддає передачу, Лисенко забиває м'яч, 2-0. І Карпати в ямі, ну, катастрофічно. Найгірший матч Карпат за останній.
И опять смотрим, как Новотрясов отбирает. Вот, отворачивается. Ну, это разве помеха? Ну, там подкат идет. Так не вы. Плюс Рудыка, который дает свободно отдать Богданову.
Не блокирует, да.
Бежит рядышком, сопровождает.
Не, ну там перехват, отдать, тогда понятно, но как-то блокировать удар надо, сближаться, ну,
Ну, конечно.
непонятные действительно действия.
Я тут, бачите, трохи помилився. Богданов зіграв другий матч, він дебютував проти Олександрії. А це перший його такий, ну, знаєте, якби повноцінний матч. Тут розбили обличчя Коте Махарадзе. Перепрошую, Заурі Махарадзе.
Коте, ты сейчас дал, да.
Перепрошую, Заурі Махарадзе, легендарного коментатора, я сплутав з голкіпером Олімпіка.
І його замінили, причому свій ж футболіст розбив.
А вот как победа дается. Вот мы видим ракурс, да? Там отворачиваются, здесь кровь идет. Хотели выиграть. И они по праву сегодня выиграли.
Та виграли, вони повністю переграли, знаєте, якби досвідчені футболісти взяли під контроль все в свої ноги, і Карпати просто розгубилися.
Они по праву выиграли.
Навіть не те, що розгубилися, в мене таке враження, що Карпати хотіли, що вони думали, що от ми зіграли проти Шахтаря і все далі піде. Та ні, в кожному матчі треба доводити. Просто бездарно виглядали, просто бездарно.
И плюс, дополню тебя то, что мы говорили, там физика, мы думали, гадали. Видно, сегодня явно видно, что не то, что не было желания, не бежали футболисты, не было эмоций футболистов. Это говорит о том, что физически команда находилась не в лучшем состоянии.
Ну, в мене так само склалася така підозра, що просто на даному етапі Карпати, знаєте, десь на легких ногах пройшли старт чемпіонату, а от зараз якраз потрібно буде, знаєте, якби це віддавати, і ми подивимося, наскільки команда готова для того, щоб це все проявити у наступних поєдинках. Але, чесно кажучи, за сьогоднішні Карпати мені було достатньо соромно. Ну, а Олімпік вітаємо з перемогою впевнено і заслуженою. Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники матчу.
Неделя прошла неплохо в тренировочном процессе. Но сегодня, ну, абсолютно не узнать нашу команду. Абсолютно не выполнили планы. Как вы правильно заметили, эмоций не было. Пропустили гол, и не нашлось того лидера, который потянул бы всех за собой. Плюс еще не на руку нам сыграла травма Нестерова. Не сумели правильно перестроиться. И опять наш бич — это много потерь. Не можем мы все-таки контролировать игру. Пока еще не умеем.
Ось ви сказали про лідера. Хто їм має стати? Я так розумію, на даний момент Павло Ксьонз, єдиний викликаний до національної збірної України чи ні?
Так при чем здесь национальная сборная? Это еще не показывает, что лидер. У нас есть группа игроков, которая брала, но ведь команда не могла разучиться за 4 тура провести с такими эмоциями, с таким желанием и два тура абсолютно провалить. То есть ребята сами должны понимать, кто лидеры, должны это именно показывать на поле и во время игр. Сегодня даже непонятно, как это можно назвать. Мы сегодня не заслужили даже очко.
Чесно кажучи, для мене дуже дивно, коли тренер після гри каже, що футболістам не вистачило емоцій, тому що, напевно, головне завдання мотивувати і викликати ті емоції – це завдання головного тренера. Наскільки я розумію, правильно ж, Едуарде?
Ну, я думаю, вообще не, для меня непонятно, как для футболиста бывшего, да, да сейчас выходишь, ну, в любом соревновании, там, да, или за ветеранов, ну, как нет эмоций, зачем тогда выходить на поле? Эмоции есть, они должны быть.
Тем более молодые, молодые футболисты.
Ну, а тренер повинен, ну це ж його завдання безпосередньо.
Так это его работа — настроить, завести команду, сыграть на тех струнах, которые нужно. В перерыве можно было еще изменить ситуацию, но ничего-то не поменялось. Как начали невыразительно, так и закончили.